Сьогодні на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, і саме в цьому році в Україні можуть запровадити цивільні партнерства для ел ге бе те ка плюс людей. А можуть і не запровадити, про це і поговоримо. У дві тисячі двадцять третьому році народна депутатка України Інна Совсун внесла до Верховної Ради законопроєкт про цивільні партнерства. І, до речі, варто зауважити, що цивільні партнерства не є інструментом виключно для гомосексуальних пар, хоча, звісно, що його метою є насамперед захист цієї групи, а є інструментом для всіх, адже він формулює доступ до реєстрації цивільного партнерства для людей незалежно від статі. У багатьох країнах Європи інститут цивільних партнерств уже доволі давно існує як така собі альтернатива шлюбу, і насамперед багато пар, і насправді здебільшого, якщо ми кажемо про статистику, доволі часто переважна кількість пар, які реєструють партнерство, це гетеропари. Вони реєструють цивільні партнерства, а не шлюби, тому що шлюб за своїм змістом має доволі сильний релігійний тягар, і багатьом людям хочеться його уникнути, надавши перевагу чомусь цивільному, виключно громадянському, світському, яке відірване від якихось релігій, традицій і всього подібного. Розмови про необхідність запровадження в Україні Інституту цивільних партнерств велися ще до початку повномасштабної війни, і частина правозахисних організацій стояла на боці того, що давайте зараз якомога активніше просувати цивільні партнерства для того, аби ухвалити їх. Частина інших правозахисних організацій казали, що ел ге бе те-людям, гомосексуальним парам потрібні рівноцінні одностатеві шлюби, а не партнерства, які можуть включати в себе не всі ті права, які мають люди у шлюбі. Натомість під час військового стану, після початку повномасштабної війни з Росією, в силу обставин і того, як у нас прописано законодавство, ми не можемо змінювати Конституцію, тому на час цієї повномасштабної війни легалізувати повноцінні одностатеві шлюби в Україні неможливо. І партнерства, які не є шлюбами, їхнє запровадження є таким, такою альтернативою, яка єдина наразі можлива в умовах воєнного стану в Україні. Можливо, для багатьох гетеросексуальних людей здається, що укладення шлюбу – це не так про якісь права, які дає цей шлюб, як більше про якісь суто ритуальні речі. Ми нарешті стаємо однією сім'єю, ми нарешті стаємо чоловіком та дружиною, але насправді в контексті громадянських прав шлюб – це інструмент, який саме надає певні права людям, які його зареєстрували. І це про майнові права, як от, наприклад, розподілу майна у разі смерті людини, або ж немайнові, як от розпорядження його тілом у разі втрати свідомості і потреби в медичній допомозі партнера тощо. А також право, наприклад, вирішувати, як ховати партнера у разі його загибелі. І коли у нас відбувається велика війна і гине дуже багато людей, насамперед гине людей наших захисників та захисниць, то дуже сильно актуалізувалося питання того, що в українській армії є гомосексуальні люди, є і не тільки гомосексуальні, а, наприклад, бісексуальні люди, але які перебувають в гомосексуальних стосунках. І для них ці права є дуже важливими, тому що дехто з них зараз перебуває на фронті і має партнера, але він може загинути. І у разі його смерті його партнер абсолютно не буде ніяк захищеним. І, наприклад, його майно, яке яке він хоче передати своєму партнеру у разі власної смерті, абсолютно не буде йому передане, тому що це взагалі стороння людина, і в реанімації він також не буде нічого вирішувати в разі чого. І це таке насправді не тільки про якесь там майно і ще щось, це таке нехтування насправді людськими почуттями, коли ти кохаєш якусь людину, але держава, суспільство цього не визнає, і твої почуття знецінюються, тому що ти, власне, законодавчо цій людині ніхто. Тому якраз тема військових з числа ЛГБТК плюс людей наразі дуже активно підіймається, і це одна з найбільш першорядних причин для того, щоб законопроєкт, законопроєкт дев'яносто один нуль три про цивільні партнерства був якомога швидше ухвалений. На якому етапі цивільні партнерства і розгляд цього законопроєкту зараз? Він у Верховній Раді ще не голосувався. Наразі він проходить розгляд комітетів Верховної Ради. Власне, вони мають надати позитивні висновки для того, аби в результаті законопроєкт було висунуто на голосування. Наразі вже кілька законопроєктів пройдено, про це неодноразово розповідала сама ініціаторка законопроєкту Інна Совсун. Але таким ключовим профільним комітетом для того, аби він був внесений на розгляд Верховної Ради, є комітет з питань правової політики. І, власне, на розгляді цього комітету законопроєкт ще не був, і від того, чи буде він підтриманий цим комітетом, залежить, чи потрапить він у саму Верховну Раду. Який загальний контекст ситуації, який впливає на те, чи буде цей законопроєкт ухвалено чи ні? Ну, по-перше, Україна має свої прагнення рухатися в напрямок Європейського Союзу, і Європейський Союз вже постійно ще з дві тисячі, я не знаю якого року, говорить Україні про права різних категорій населення, в тому числі про права ел ге бе те ка плюс людей, і про те, що їх потрібно забезпечити. Про це говорилося ще і десять років тому, але, звісно, наразі, коли вже зроблено доволі багато роботи, то про це говорять більше і про це говорять вже конкретніше. І конкретно законопроект дев'яносто один нуль три про цивільні партнерства представництво Європейського Союзу спрямувало Україні свою заяву про те, що цей законопроєкт має бути ухвалений. Є такий тиск на наших законодавців, на нашу Верховну Раду з боку Європейського Союзу, що або Україна ухвалить цей законопроєкт, або питання вступу в Європейський Союз буде ще трошечки відтерміноване. А з іншого боку, активно виступає проти законопроєкту всередині України наша улюблена Рада церков, яка зі своєю церквою, при тому, що Україна – це цілком світська держава, в якій немає офіційної релігії, обов'язкової для всіх, сує свого носа в кожне питання, яке їх абсолютно не стосується. Але оскільки, як всім нам відомо, взагалі коронавірус з'явився тому, що люди займаються одностатевим сексом, то і Верховна Рада церков виступає проти законопроєкту про цивільні партнерства, тому що відомо, що як тільки в Україні схвалять цивільні партнерства, взагалі весь світ зникне, або буде все дуже погано, буде потоп, друге пришестя Ісуса Христа. Я не знаю, що буде, але буде щось таке. Що думає суспільство? Загалом, якщо казати про ставлення до ел ге бе те ка плюс в Україні, то суспільне ставлення поступово все більше і більше покращується. І за останніми дослідженнями, які відбувалися у дві тисячі двадцять третьому році, шістдесят чотири відсотки людей в Україні підтримують рівні права для ел ге бе те ка плюс. Відповідно, і Ті законопроєкти, які би мали їх забезпечити, ці люди підтримують. Також нагадаю, що як тільки з'явився законопроєкт про цивільні партнерства, в Україні створили петицію на сайті Офісу Президента, і вона доволі швидко набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, навіть більше, буквально за якийсь доволі короткий термін. Разом з тим зареєстрували і петицію проти цивільних партнерств, але вона набрала необхідну кількість підписів набагато повільніше, більше днів, в кілька разів, ніж на підтримку цивільних партнерств. Ну і попри це також варто звертати увагу на те, що місцеві ради українські, які розташовані в містечках, в обласні ради, вони також намагаються висловлювати свою позицію і висловлювати позицію ні, не за, а якраз таки проти цивільних партнерств. Дуже багато обласних рад українських чи міських підписали свої звернення проти цього законопроєкту, причому використовуючи там абсолютно маніпулятивні формулювання, абсолютно недоречні формулювання, які навіть повністю протирічать змісту законопроєкту. Таке враження, що, можливо, вони його не читали, а навіщо? Головне просто сказати, що ми проти ел бе те ге і, <clears throat> і буде щастя для людей. Ну що, ну да, от. Але для того, аби цивільні партнерства були запроваджені, потрібно голоси дуже обмеженої кількості людей, і це саме ті люди, які сидять у Верховній Раді. Це не все суспільство, це не Рада церков, а це конкретно ці люди. І що каже навіть та ж сама Інна Совсун на рахунок цього законопроєкту? Ну, ставки десь п'ятдесят на п'ятдесят, тобто він може бути ухвалений, і цей шанс наразі найбільший з усього часу, який був до цього. Але разом з тим і доволі велика досі ймовірність лишається того, що законопроєкт може бути не ухвалений. Власне, наразі ведеться доволі сильна робота щодо того, аби знайти підтримку з боку народних депутатів та депутаток, саме потрібної їхньої кількості, для того, аби законопроєкт був проголосований. І це доволі така щоденна робота, щоденні дискусії, тому що е, Народні депутати – це, по-перше, також люди, які мають власні думки стосовно цього всього. По-друге, це бажання відповідати вимогам свого електорату. І, звісно, що на думки людей, на думки виборців народні депутати та депутатки дуже сильно реагують. Звісно, найбільш, найбільше місць в українському парламенті наразі має партія «Слуга народу». І тут можна було б задатися питанням, що думає загалом ця партія е, про цей законопроєкт. Але, ну, наприклад, Андрій Мотовиловець, перший заступник голови фракції «Слуга народу», активно підтримав цей законопроєкт. Він також брав участь у форумі БАМ «Бізнес-активізм медіа», в як... під час якого обговорювались питання рівності, інклюзії, і, зокрема, як окрема така тема, на, на панелі якої він виступав, це цивільні партнерства. Але разом з тим саме партія «Слуга народу» має кількох <clears throat> дурачків, вибачте мене, які постійно дуже люблять подавати в Верховну Раду кринжові законопроєкти, які повністю копіюють відповідні закони Російської Федерації, причому прям максимально дослівно просто перекладено на українську мову, проти гомосексуалізму і трансгендеризму. Наразі вони подавали вже кілька таких подібних законопроєктів, жоден з них не дійшов до розгляду Верховної Ради, були просто відхилені, тому що ем, вони порушують норми того, якими мають бути законопроєкти, тому їх навіть не можна розглядати. Але такі люди є, і звісно, що за цивільні партнерства вони голосувати не будуть. Загалом, якщо казати про всю цю президентську партію, то це, принаймні в контексті цивільних партнерств, так точно максимально різні люди, максимально різних поглядів і якоїсь, бодай трошки одностайної позиції там немає. У цій ситуації постає питання, так чого нам чекати, чи будуть цивільні партнерства, чи ні. Можливо, голосування просто буде провалено і наразі нічим не закінчиться. І що ж ми можемо зробити для того, аби цивільні партнерства таки були ухвалені, а це, як ми розуміємо, зараз дуже таки на часі, і це насправді про життя поточне дуже багатьох людей, яке, ну, може обірватися будь-якої миті. Як неодноразово казала сама Інна Совсун і ті люди, які дотичні до, прямо дотичні до роботи над законопроєктом і його просуванням зараз, Народні депутати, народні депутатки, вони дуже сильно звертають увагу на підтримку або не підтримку з боку людей. Доволі велика кількість їх, вони дивляться на цей законопроєкт на що, як на щось таке, що насправді для них не дуже важливе. Вони не мають якоїсь прям дуже чіткої позиції, чи за, чи проти, і саме визначальними, визначальним фактором в їхньому голосі буде те, що вони будуть бачити, чи просять їх люди голосувати за, або люди їх просять голосувати проти. І тут варто сказати, що люди таки просять. Люди просять і за, і проти, але ті, які проти, просять за це дуже активно. Тому що гомофобні групи, які вважають, що якщо цивільні партнерства будуть ухвалені, то їхні діти і вони самі одразу побіжуть займатися анальним сексом, дуже активні. І вони якраз таки найбільше надсилають звернень до народних депутатів та депутаток з проханнями не голосувати за цей законопроєкт, ну, тобто голосувати проти нього. І тому для того, аби законопроєкт було ухвалено, найбільш потрібно наразі прийти до такої консолідації сил всіх людей, які розуміють, що запровадження цивільних партнерств в Україні дуже потрібне і необхідне, і аби кожна ця людина зробила конкретну дію, відправила своє звернення до народних депутатів та депутаток Верховної Ради із проханням підтримати законопроєкт. Наразі це не відбувається шляхом залучення Укрпошти, хоча якщо ви хочете написати паперового листа Укрпоштою, будь ласка. Кілька харківських дівчат-активісток створили зручний телеграм-бот, посилання на який я прикріплю в описі відео, який дає покрокові інструкції, як надіслати електронне звернення через сайт Верховної Ради. Загалом весь цей процес має зайняти у вас не більше десяти хвилин, але це неймовірно важливо і насправді, якщо цей законопроєкт раптом не буде ухвалено, то спитайте в себе, а чи робили ви це звернення, чи підписували ви його. Тому що це дуже важлива тема для багатьох людей, і тут потрібно, аби всі зробили свою справу.
Важливо сказати, що цивільні партнерства, ті, які пропонуються зараз, відрізняються від шлюбу тим, що вони не дають всіх тих самих прав, які дають шлюб. Зокрема, цивільними партнерствами абсолютно не врегульовано питання всиновлення дітей одностатевими парами, тобто такого права цивільні партнерства не надають. Але майже всю решту інших прав, які критично важливі для багатьох людей наразі, вони все ж таки надають. Тому це не просто відео розважального чи інформаційного характеру, це відео з домашнім завданням в кінці. Ваше домашнє завдання – це перейти за посиланням в Telegram-бот і підписати звернення, адресоване до народних депутатів та народних депутаток з вимогою підтримати законопроєкт. Напишіть у коментарях, чи вже підписали ви таке звернення або йдете підписувати зараз. А також поділіться своїми думками на рахунок того, з поточною ситуацією будуть цивільні партнерства ухвалені все ж таки чи ні.